Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Мене звати Сашко. І сьогодні я вам покроково розкажу і покажу, як виконувати тестнет від проекта Fuel Labs. Це новий блокчейн, який позиціонує себе як найшвидший у світі модульний рівень виконання, забезпечення максимальної безпеки та найвищої гнучкої пропускної здатності. На борту у цього проекта знаходяться непогані фонди, які занесли сюди багато грошей. Blockchain Capital, Stratos та інші. На сайті Crunchbase ми можемо бачити, що вже інвестували сюди фонди 81 мільйон доларів. Проект не обіцяв ніяких винагород для тих, хто проходить тестнет, але щоб потім не ловити FOMO, краще зараз виконати тестнет, тому що він не дуже складний і не займе багато часу. Для того, щоб почати проходити тестнет, нам потрібно перейти на сайт, де ми скачаємо гаманець. Нажимаємо на кнопку загрузки. Архів з файлом з розширенням кошелька скачався нам на комп'ютер. Файл скачався, і тепер нам його треба розархівувати в якусь папку. Заходимо в папку, куди скачали архів, відкриваємо його. Можна, в принципі, створити нову папку, куди ми перекинемо всі файли. Давайте назвемо її Fuel Network. Work. Так, відкриваємо архів, виділяємо всі файли і переносимо в нашу папку. Після того, як ми розпакували архів та скопіювали файли в папку, нам потрібно додати розширення в наш браузер. Переходимо в настройки, вибираємо ось тут вкладку "Розширення". Обов'язково повинна стояти галочка на режимі розробника. І далі нам потрібно нажати на цю кнопку, щоб ми могли загрузити розширення в наш браузер. Далі нажимаємо на папку з файлами. Ось, розширення додано в наш браузер. Тепер ми можемо створити гаманець. Нажимаємо на кнопку "Створити гаманець". Тут показує нашу секретну фразу. Її потрібно зберегти десь в блокнот. Ставимо галочку та нажимаємо Next. Тут потрібно вставити нашу секретну фразу, нажати далі і придумати якийсь пароль.
Так, погоджуємося з умовами. Нажимаємо далі. Все, наш гаманець створений. Далі підключаємо наш гаманець на сайті, на якому ми його скачали. Нажимаємо Connect. Next. Connect. Так, тепер гаманець підключений. Тепер нажимаємо кнопку Get Account. Тут нам показує адресу нашого гаманця. Так, тепер нам потрібно підписати наш гаманець. Нажимаємо сюди. Підписуємо. Тут потрібно ввести наш пароль. Вводимо. Так. Все, гаманець підписаний. Так, тепер нам потрібно провірити, як працює гаманець. Для цього нам потрібно зайти в кран та взяти тестові токени. Копіюємо адресу, яку ми будемо вставляти в крані. Це адреса нашого гаманця. Можна також подивитись її в розширенні. Переходимо в кран, ссылка в описі. Вводимо адресу нашу, підтверджуємо, що ми не робот. Нажимаємо зелену кнопку. Так, очікуємо токени. Пише, що токени відправлені. Заходимо в наш гаманець. Так, ось 0,5 тестового ефіра ми отримали. Вертаємось назад на сайт, де ми качали гаманець. Опускаємось в самий низ і нажимаємо кнопку Трансфер. Так, підтверджуємо. Вводимо пароль. І ще раз підтверджуємо. Після цього на сайті ми все закінчили. Тестові токени ми тут отримали, кошельок протестували. Далі ми йдемо на новий сайт, де будемо продовжувати тестнет. Ходимо на SwaySwap, створюємо гаманець, підтверджуємо, що ми не робот. Далі ставимо галочку, нажимаємо Get Swapping. Відкрився сайт, де ми можемо зробити обміни токенів, поміняти ефір на DAI. Але перед цим нажимаємо сюди на кран, підтверджуємо, що ми не робот, і отримуємо ще тестових токенів.
Тепер переходимо до свапів. Вибираємо обміняти ефір на DAI. Ставимо, наприклад, 0,5 ефіра. Нажимаємо Swap. Все, обмін пройшов успішно. Тепер можемо обміняти частину DAI на ефір, щоб в нас було більше транзакцій. Нажимаємо Swap. Так, обмін пройшов. Ще ми тут можемо додати в пул ліквідності. Переходимо в пул, нажимаємо на цю вкладку, нажимаємо кнопку Add Liquidity і вибираємо тут, наприклад, ось 200 DAI. І воно автоматично підбере суму ефіру, яка потрібна. Нажимаємо кнопку. Так, ліквідність добавлена. Тепер ще можемо протестувати ці дві кнопки. Забрати ліквідність. Наприклад, який у нас 0,17 максимум. Давайте заберемо 0,1 ліквідності. Підтверджуємо. Так, забрали. І давайте протестуємо цю кнопку. Додаємо ліквідність тепер. Вибираємо 0,1 ефіра. Так, і додаємо ліквідність. На цьому, в принципі, тестнет закінчений. Можна ще попідписуватись на їхні соціальні мережі, на Twitter, Discord. Ссылки я вам залишу в описі. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо відео було для вас корисним.